Відеокарти GeForce G T X десять шістдесят та Radeon R X п'ятсот вісімдесят залишаються доволі популярними вже майже шість років. Он зелена навіть друге місце за кількістю власників у Steam займає. Тому ми вирішили порівняти ці карточки аж у п'ятнадцяти іграх, актуальних на весну дві тисячі двадцять третього року. Наскільки ці G P U ще живі, який з них краще обрати на Б В ринку? Інтернет-магазин Teraflops представляє. Це канал GECID крапка com. З нами цікаво, тому підписуйтеся. Це відео продовжує цикл наших тестів популярних відеокарт за версією Steam. От нещодавно була R T X двадцять шістдесят, потім G T X шістнадцять шістдесят Super, а тепер друге місце GeForce G T X десять шістдесят. А щоб було цікавіше дивитись, вирішили зробити не просто геймплей, а порівняння цієї картки з прямим конкурентом Radeon R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Тут варто зауважити, що популярність GeForce складається одразу з двох версій – на три гігабайта відеопам'яті та на шість. Оскільки сучасним іграм вже інколи замало й чотири гігабайт, навіть на мінімальних налаштуваннях графіки, ми взяли версію з більшою кількістю ві рам. А саме картку від Gigabyte Aorus GeForce G T X десять шістдесят Extreme Edition шість джі. Це, можна сказати, доволі продуктивний варіант цікавого для нас G P U, котрий працює з пам'яттю на швидкості дев'ять гігагерц та відрізняється файним охолодженням. Саме графічне ядро джі пі сто шість, до речі, спільне для всіх версій, має тисячу двісті вісімдесят CUDA ядер, вісімдесят текстурних та сорок вісім растрових блоків. шість гігабайт джі ді ді ар п'ять ганяють необхідні дані по шині шириною сто дев'яносто два біти. З боку ей ем ді відстоювати честь шестирічних карток буде Sapphire Radeon R X п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт Pulse. Це теж достойний варіант реалізації G P U конкурента. Шейдерних процесорів у нього дві тисячі триста чотири, разом зі ста сорока чотирма блоками обробки текстур та тридцяти двома растровими модулями. Пам'яті, як нескладно порахувати, на два гігабайти більше, та працює вона через ширшу шину двісті п'ятдесят шість біт. Обидві відеокарти надані інтернет-магазином teraflops крапка com крапка ua. За цією адресою ви знайдете одне з небагатьох місць, де є гарантія дванадцять місяців на відновлення комплектуючі та три місяці на Б В. Також тут мешкають готові П К за приємними цінами. Крім іншого, Teraflops прямо зараз збирає кошти на Зе Се У і дарує шанс виграти двадцятисемидюймовий монітор за донат. Всі посилання та відео з умовами в описі. Також швиденько пробіжимось по іншим компонентам тестового стенду. Роль процесора виконав шестиядерний дванадцятипотоковий ей ем ді Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Він охолоджувався компактною баштою Be Quiet Shadow Rock ті еф два.
Материнська плата виглядає ось так. Це Asus R O G Strix B п'ятсот п'ятдесят F Gaming Wi-Fi. А оперативка — це ніщо інше, як два модулі D D R чотири три тисячі шістсот по вісім гігабайт Patriot Viper Steel. Система та ігри запускались з M два S S D накопичувача Patriot P триста ємністю два терабайти. Живлення системи у нас на виріст та для майбутніх тестів. Seasonic Prime T X сімсот п'ятдесят потужністю сімсот п'ятдесят ват. Все вище перераховане добро без проблем влізло в Middle Tower корпус Chieftec Libra L F нуль два B, який ми додатково прокачали вентиляторами Chieftec A F дванадцять двадцять п'ять P W M. Також нагадуємо, що всі геймплеї у нас завжди записуються за допомогою окремої системи з картою захоплення AVerMedia Live Gamer чотири K, тобто без втрати жодного F P S. Тепер без жодних обмовок та розігріву пірнаємо до наших тестів. Спершу дуже коротка синтетика. Radeon не підтримується деякими тестами, але ті бенчі, які потоваришували з обома відеокартами, показали перевагу саме червоного G P U. Перемога деколи доходить до шістдесяти відсотків, наприклад, в LuxMark. Натомість GeForce, очевидно, краща для тих програм, котрі не підтримують Radeon. Пам-парам-пам, ігри п'ятнадцять штук. Ставте одразу вподобайкос за таку кількість. Усі популярні, актуальні, готові показати нам різницю у потужності, необхідній кількості відеопам'яті, температурі, енергоспоживанні та багатьох інших аспектах. Погнали вже! Apex Legends можна юзати з максимальними налаштуваннями графіки та текстурами розміром шість гігабайт. На Radeon окремо спробували вісім гігабайт і ну, ніякої різниці як візуально в динаміці, так і за моніторингом не побачили. V RAM було зайнято трішки менше цифри шість. Щодо геймплею, то показники на обох картах приблизно рівні, тому грається чудово за середніх сімдесяти п'яти — вісімдесяти трьох F P S. Лише іноді можуть бути легенькі, майже непомітні посмикування. Але то таке, як дрібний весняний комар на лобовому склі потужної вантажівки, бо нуль цілих один відсоток low майже тримається шістдесяти кадрів на секунду. Після попередньої гри A Plague Tale Requiem дає нам ляпаса і нагадує, що відеокарта майже по шість років, тому на високе налаштування можна навіть не дивитись. У Full H D лише низька графіка і бігом вперед. Хоча інколи можна і на кроки перейти, бо система просідає нижче сорока п'яти F P S в обох випадках. Що цікаво, R X п'ятсот вісімдесят у такому сценарії на чотири двадцять три відсотка краще за опонента, тому дає більш плавний відеоряд і їсть на один з лишком гігабайт менше О З П. Тоді як на стороні G T X десять шістдесят перевага в температурі G P U, він на десять з гаком градусів холодніший, а також на диво більшому енергоспоживанні. Загалом грати доволі приємно на обох картках.
У Battlefield двадцять сорок два можна спробувати навіть середнє налаштування. Знову хотілося пожурити R X п'ятсот вісімдесят за температуру, тут різниця вже до п'ятнадцяти градусів інколи доходить. Але потім звернули увагу, що десять шістдесят обертає кулери майже на п'ятдесят відсотків швидше, тому і шумить більше. Тож закриваємо питання температур, тому що подібну різницю можна легко відкоригувати вручну в утилітах контролю охолодження. Щодо грабельності батли, то вона майже однаково комфортна на обох картках, при плюс-мінус шістдесят F P S. Ох, що ж зараз вам покаже Call of Duty Warzone два нуль на базовому пресеті. Готові? Точно готові? Ну, ми попереджали. Бум! R X п'ятсот вісімдесят вісім просто знищує G T X десять шістдесят шість на сорок вісім сімдесят два відсотка. Оце так. І об'єм пам'яті тут ні до чого, просто чиста різниця в потужності. Наприклад, червона має вісімдесят сім середніх кадрів, а зелена п'ятдесят вісім. Така ж прірва у просадках. Тому на Radeon геймплей майже без претензій, чого не скажеш про опонента. Єдине, чим можна виправдати GeForce, у нього чомусь картинка місцями виглядає трішки привабливіше. Наприклад, маємо більш м'які тіні та відображення на автівках. Cyberpunk двадцять сімдесят сім доступний на цих досі живих відеокартах з мінімальною графікою. З таким пресетом можна розраховувати на п'ятдесят-п'ятдесят сім F P S у середньому. Трішки більше значення показує G T X десять шістдесят, на ній грати комфортніше. Що цікаво, вона й О З П менше з'їла. Ну а показники рідкісних та дуже рідкісних подій ідентичні. У світ Dying Light два теж краще заходити з налаштуваннями Low, тобто низькими по-нашому. Це не переповнює всі буфери та дозволяє отримати комфортний геймплей на обох відеокартах з частотою близько шістдесяти F P S.
Dead Space теж поповнює список важких тайтлів для відеокарт такої давнини. Максимум, на що можна розраховувати, низька графіка з підключеною технологією F S R. А ще ж там ці славнозвісні підтупи мертвого космосу є, куди ж без них. Проте, якщо не зважати на ці нюанси, грається нормально на обох відеокартах, особливо на R X п'ятсот вісімдесят, яка показує десь на десять кадрів більше середньої частоти, піднімаючи планку до шістдесяти п'яти F P S. Forza Horizon п'ять дає подихати свіжим повітрям гарних локацій через відкриті віконця тачки та високу графіку. Результати R X п'ятсот вісімдесят знову трішки краще, до десяти відсотків максимум за показником нуль цілих одна десята відсотка low. Але в цілому враження від геймплею майже ідентичні, класні тобто, адже навіть просадки тримаються позначки шістдесят F P S. Ми цим навіть надихнулись і спробували вибрати ультраналаштування, щоб відчути хоч якусь різницю через різний об'єм відеобуфера. І нам це вдалося. За таких умов V RAM та О З П було зайнято трішки більше чомусь саме на R X п'ятсот вісімдесят. Може, це і дозволило їй здобути перемогу над зеленою на двадцять відсотків за рідкісними подіями, що зробило перегони помітно плавнішими. Fortnite доступний для наших опонентів на високих налаштуваннях, без наніт та у повному масштабі рендера. За допомогою моніторинга бачимо від двох до п'ятдесяти двох відсотків переваги R X п'ятсот вісімдесят над G T X десять шістдесят. Проте в реалі загальні враження однакові, грати комфортно як з зеленим G P U, так і з червоним. Також варто зазначити майже повінця наповнені шістнадцять гігабайт О З П у випадку десять шістдесят, при тому, що і V RAM зайнято побільше, ніж у конкурента. God of War як ті ваги, що завмерли в горизонтальному положенні і показують рівність. Якби не знати, що ця гра вийшла набагато пізніше за відеокарти, можна було б подумати, що Nvidia та A M D саме на цьому проєкті калібрували свої конкуруючі творіння. Як бачимо, в середньому на екрані шістдесят кадрів на секунду, з просадками до сорока чотирьох — сорока шести. Все very very nice.
Слухайте, думаємо, що ніхто не чекав від Hogwarts Legacy чогось більшого, ніж низький пресет зображення. Що, були і такі? Та ну ви що, схаменіться. Дякуйте, що хоч так можна пограти в свіженьку гру з гарними враженнями та плавним геймплеєм більшість часу. Лише інколи є підтупи. І от R X п'ятсот вісімдесят в цьому плані виявилася кращою на доволі суттєві вісім тридцять п'ять відсотків. Для пабг можна сміливо обирати навіть ультраграфіку, якщо ви не на результат граєте, а краєвидами милуєтесь. На цей раз чисто за показниками Radeon програла, проте на її долю випали не найкращі погодні умови. Тому можна списати до вісімнадцяти відсотків програшу GeForce саме через це. Як би там не було, геймплей крутий на обох половинках сцени, плюс-мінус біля шістдесяти кадрів на секунду. Тим паче, що є величезний запас налаштувань, щоб піймати свій оптимальний дзен. В Resident Evil чотири Chainsaw Demo рекомендуємо бавитися з пріоритетом на продуктивність. Це дозволяє отримати кайфовий геймплей в обох випадках. За лічильником кадрів невеличка перевага у п'ятсот вісімдесятої до тринадцяти відсотків максимум. Щоб зафіксувати це без моніторингу, треба бути ну, ну дуже чутливою натурою. Передостання гра The Callisto Protocol. Розмірковувати над першими кроками в меню довго немає сенсу, це вибір низького пресету. А далі в темні коридори. На обох половинках геймплею бачимо просадки нижче шістдесяти еф пі ес, буває до тридцяти семи — тридцяти восьми кадрів на секунду. Проте в цілому враження від геймплею позитивні, він доволі плавний. Та й не надто вимогливий до відеопам'яті, ймовірно, тут би трьохгігова десять шістдесят впоралась. Ну і нарешті The Witcher три Wild Hunt, котру ми ганяли з середньою картинкою без Hairworks. То раніше можна було виставити усі повзунки на ультра, а зараз в епоху Next Gen лише так. Проте не будемо сумувати, бо отримали шістдесят чотири шістдесят вісім кадрів в середньому на колись дуже бажаних відеокартах. За просадками на двадцять відсотків краще Radeon, та й взагалі її показники якось кучніше розташовані.
А тепер підсумки. Спершу варто зазначити, що жодна з п'ятнадцяти ігор не змусила нас плакати. Так, деякі трішки підтуплювали, деякі йшли тільки на мінімалках з F S R, проте всі вони в цілому гралися нормально. Нічого вкрай критичного не було. Враховуючи майже шестирічний вік відеокарт, дуже добрий результат. Стосовно порівняння, неочікувано перемогла Radeon R X п'ятсот вісімдесят з вісьмома гігабайтами відеопам'яті. І розмір її відеобуфера тут не став вирішальним. У шість гігабайт G T X десять шістдесят ми жодного разу не вперлись. Як виявилося, тут справа в більшій чистій потужності п'ятсот вісімдесятої з її ширшою шиною пам'яті. Тому якщо взяти GeForce за сто відсотків, Radeon інколи краще за неї на п'ятдесят-сімдесят три відсотки. Оці всі червоні стовпчики – це розмір бонусу, на який варто розраховувати. У середньому ж ми нарахували від трьох до тринадцяти відсотків переваги. Причому п'ятсот вісімдесят ще й дешевша на Б В ринку. Тому червона бабця – це наш рекомендаціон. Тільки, будь ласка, будьте обережні, після двох хвиль майнінгу треба прискіпливо підходити до перевірки відеокарти з рук. За можливості краще дивитись у бік магазинів, які дають хоча б якусь базову гарантію. А на цьому все. Якщо було цікаво та корисно, підписуйтеся, бо ми тут завжди від душі тестуємо. Вподобайку та дзвіночок також додавайте до комплекту подяки за старання. Всім миру та добра! Віримо в Зе Се У та перемогу України!